У відрядження закордонне екологічно чистим транспортом. Калуська мерія, це на Прикарпатті, поїхала святкувати День міста-побратима польської Горліци на двоколісних. Велосипедами вирішили їхати 35 людей на чолі з міським очільником. Педалі крутитимуть чиновники 4,5 дні, і Алла Пас попитала подорожувальників, звідки ж така жага до сідла з педалями.
Депутати, підприємці, спортсмени, митці і навіть прості калушани на велосипедах офіційною делегацією зібралися у польське місто Горліца відсвяткувати там 659-й день народження цього міста. Понад 400 кілометрів відділяють їх зараз від урочистостей та бенкетного столу. Калушани порахували, щоб бути пунктуальними, щодня мають проїжджати по 100 кілометрів. Перепочиватимуть, кажуть, по-спартанськи, просто у полі, де власноруч розкладатимуть намети та готуватимуть їсти. Наїдки не для гурманів, поживні каші, аби вистачило сил втриматися у сідлі. Більшість новоспечених велосипедистів – недосвідчені спортсмени, їздили щонайбільше містом чи на дачу. Але думки лише оптимістичні. Сподіваються, що до далекої Горліці доїдуть усі, адже до святкового вояжу готувалися не лише морально, а й фізично.
Ну, на город так.
Ну а тут 400 кілометрів за 4
А була підготовка більше 2 місяців, спілінг, ровер і так далі. Тобто я похудав на 10 кілограм за цей період.
Попробуємо. В житті все треба пробувати, поки є можливість і є бажання.
Вони стартують у спортивних штанях та шоломах, але фінішувати калушани збираються у костюмах. Святкове вбрання разом з подарунками їдуть навздогін автомобілями.
Звичайно, європейські традиції ми підтримуємо. Везе не смокінги, але, скажімо, одяг, який буде придатний для того, щоб просвяткувати день міста Горліца.
Про свій велопохід делегати, коли повернуться додому, відзвітують перед земляками телеверсією. А повертатися в рідний Калуш збираються не на двох, а на чотирьох колесах автомобілями. Запевняють, не через лінощі, а щоб зекономити робочий час. Якщо цей велопробіг вдасться і всім сподобається, калушани й далі планують ось так офіційними делегаціями на велосипедах відвідувати міста-побратими рідного міста у Росії та Європі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.